От скажи відверто, ти б купив блокнот за $30? У 90-х записники вважалися нудним товаром. Всі використовували звичайні зошити, а брендові щоденники завжди купували хіба що офісні працівники, бухгалтери та власники бізнесів. Але італійський бренд Moleskine зробив щось геніальне. Вони продали не блокнот, вони продали легенду. Вони заявили, що саме такі записники використовували Ван Гог, Хемінгуей та Пікассо. Це не просто зошит, а символ креативності, натхнення та мистецтва. Moleskine створили відчуття приналежності до світу творчих геніїв. Якщо в тебе цей блокнот, ти частина історії. І що стало далі? Блокноти почали носити письменники, дизайнери, художники та інші творчі люди. Вони з'являлися в кадрах фільмів, на столах у модних кав'ярнях. Величезна робота піарників та маркетологів, яка привела до того, що Moleskine перетворив звичайний канцелярський товар на преміальний лайфстайл-продукт. І вони змогли продавати блокноти за ціною в 10 разів вищою за конкурентів. Коли ти продаєш не продукт, а стиль життя, ціна перестає бути головним фактором. І якщо тебе цікавить реклама та маркетинг, підпишись на Асташова.